Восени багато садівників роблять заключну обробку саду залізним купоросом. Але чи варто його застосовувати? Давайте проаналізуємо. Залізний купорос – це бюджетний препарат, який добре розчинюється у воді. Він є джерелом заліза, і це дуже важливо для рослин, які зростають на глинистому ґрунті. Також він бореться з мхами, лішайниками при певній концентрації. Навіть його можна застосовувати на газоні, якщо у вас мох, також при певній концентрації. Залізний купорос захищає від грибкових захворювань, шкідників, також при певній концентрації. А тепер мінуси. Сульфат заліза – це кисле середовище, і воно може наробити опіки, якщо ви застосовуєте розчин по хвої, вічнозеленим рослинам, якщо зелені пагони, якщо квіткові бруньки. Дія залізного купоросу до 2 тижнів. Якщо піде дощ, він змиється. Тобто 2 тижні захист, є ризик отримати опіки рослинами, а потім буде тепла зима і знову всі шкідники, хвороби на нашій ділянці, а рослини не захищені. То чи варто застосовувати залізний купорос? Обробка саду восени мідним купоросом. Якщо ми зробимо концентрацію розчину 3%, 300 грамів на 10 літрів води, оприскуємо плодовий садок, листопадні, декоративні рослини, ягідні чагарники, це буде захистом від грибкових хвороб, бактеріального опіку і багатьох шкідників. Але якщо мова про хвойні рослини, ми не застосовуємо розчин такої високої концентрації. Робимо 1% розчин і проходимося по хвойним, вічнозеленим, по трояндам, тому що можуть бути опіки, якщо ми збільшимо концентрацію. Мідний купорос має більш спектр дії, ніж залізний купорос, але все ж таки варто їх чергувати. Наприклад, мідний купорос восени, залізний навесні. Також мідний купорос ми можемо додавати, якщо білимо дерева, і це буде додатковим захистом. Мідний купорос, його дія декілька тижнів. Пішов дощ, все змилося. Повернулося тепло, зима тепла, волога, наші рослини не захищені. Карбамід. Дуже полюбляють його деякі садівники і роблять оприскування восени. Карбамід – це джерело азоту 46%. І якщо ми його застосовуємо восени, то тільки при низькій плюсовій температурі. Карбамід працює поверхнево, Концентрація розчину 500 грамів на 10 літрів води, тоді він спрацює і по шкідникам, і по деяким патогенам, по спорам грибів. Але в такій концентрації він може завдати опіки, тому дуже-дуже обережно. При оприскуванні розчин карбаміду потрапляє на ґрунт і впливає на мікрофлору ґрунту, тому теж будьте обережні. І подумайте, чи варто застосовувати карбамід восени. Залізний купорос, мідний купорос, бордоська суміш, карбамід. Всі ці препарати дуже популярні і дієві при певній високій концентрації. Є ризик наробити опіки рослини. Ці препарати захищають декілька тижнів, їх дія не тривала, змиваються опадами. Це контактні препарати, куди потрапили, там вони і діють, там і захищають. Чи потрібно їх використовувати, вирішувати вам, але є бакова суміш, препарат від шкідників і хвороб, яка захистить ваш плодовий садочок, листопадні рослини на весь зимовий сезон. Про цю інформацію в наступних відео.